дві тисячі чотирнадцятий рік – рік зброї в Україні, бо через небезпечну та напружену ситуацію в нашій державі люди почали масово купувати рушниці та пістолети. Лише у столиці кількість охочих озброїтися зросла утричі.
За п'ять місяців цього року е, значить, е, отри... звернулись з заявами і отримали мешканці міста Києва десь близько е, шість тисяч семисот дозволів на різні види зброї.
У міліції кажуть, що здебільшого люди купують мисливську зброю, однак не завжди озброюються офіційно. Лише з початку року у Києві правоохоронці відкрили майже триста кримінальних проваджень за незаконне поводження зі зброєю. Нагадують, відповідальність за це доволі серйозна – від двох до п'яти років позбавлення волі. Однак уникнути покарання можна, якщо людина добровільно здасть незаконну зброю, бойові припаси чи вибухівку в період спеціальних місячників.